Сьогодні ми освятили, відповідно, тут паски, освятили крашенки, також зібрали продукти, м'ясні продукти, це і хрін, і бурячок для наших хлопців, відповідно, та їда, яка завжди використовується нами на великодні свята. Також в комплекті до цього поїдуть ще будівельні матеріали, це і плівка для облаштування бліндажів, це скоби для облаштування бліндажів, це і дрони, які нам передали, відповідно, сьогодні вже наші меценати і, відповідно, донати, які будуть допомагати хлопцям бити ворога. І зараз дуже багато їде волонтерів, людей, які хочуть допомогти нашим Збройним силам на передову. Величезна їм за це подяка. І повірте, що це повернеться нам сторицею, сторицею нашої перемоги. І для наших хлопців вже можна сказати: Христос Воскрес!
І хочеться, щоб не тільки ми тут вдома мирно святкували, бо ми не відчуваємо, крім сирен, дискомфорту, а хлопці там на передовій завжди стримують ворога, щоб він йшов далі. І тому ми хочемо, щоб ці продукти, які сьогодні передають, пасха, крашанки, м'ясні страви, інше все, що їм потрібно, прибуло і їх підтримало, і також, щоб це свято відчули вони.